Хочу представити, з нами сьогодні є наш брат Ігор Капустін. Він є вчитель, він є проповідник, тому давайте привітаємо. Він сьогодні буде служити Божим Словом. Брат Ігор, можливо, вас ще не всі знають. Трішки про себе, може, ще розкажіть. <laughs> Щоб ми познайомилися.
Ні, я буду розказувати про Слово Боже. Я думаю, це точно буде у нас тут доречно. Взагалі сюди приходимо заради молитви, заради прославлення і заради Божого Слова. І хочеться сьогодні прочитати один, непростий вірш із Святого Письма. Це записано Римлянам, 11 розділ, 36 вірш. На екрані, я думаю, він точно зараз буде. Римлянам 11:36. Давайте будемо уважні для прослуховування цього тексту. Він надважливий взагалі для християнського життя. Адже все з нього, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь. Займенники з великої літери, ви побачили так всі, да? Мається на увазі сам Бог. Все з Бога або від Бога – джерело. Далі через Бога – провідник. І для Бога – кінцева мета. Якщо хто-небудь скаже, що він досить нормально може розтлумачити і дуже швидко цей текст Святого Письма, думаю, що ця людина помиляється. Бо це дуже важливий текст Писання. І за історію церкви хибних різних тлумачень було дуже-дуже багато. А в наш час їх може ще більше. Але це є Святим Письмом. Для того, щоб точно зрозуміти значення цього тексту, треба виконати три моменти просто. По-перше, прочитати весь абзац, бо це один вірш з чотирьох, де є повний абзац на цю тематику. Друге, уважно подивитися на те, як той текст збудований, яким чином, що в ньому є. А потім подивитися, яке місце займає той весь абзац в листі до римлян. Таким чином ми налаштовуємо свій разум на те, щоб точно зрозуміти зміст цього тексту.
Не огульно щось вкладати туди, щось там своє. Ні. Помилитися дуже-дуже, легко, дуже легко. Тому давайте ми виконаємо ці умови для того, щоб точно знати, про що тут взагалі йдеться. З 33-го вірша по 36 записано так. О глибино багатства, премудрості й знання Божого, які незбагненні Його суди і недослідимі Його дороги. Бо хто пізнав розум Господній, або хто був порадником йому? Хіба хтось дав йому щось наперед, щоб воно було повернуто йому назад? Адже все з нього, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь. Перед нами саме такий уже, як повний абзац. І хочеться звернути увагу на будову цього текста, як він прописаний. Натхнений Духом Святим апостол Павло прописав все досить, досить, досить точно. Слово Боже є істина. О глибино багатства! Відчувається, що тут є звертання, кличний відмінок. Хто ходив до школи? Такі є люди. Кличний відмінок. І дуже-дуже влучно, бо зі всіх слав'янських мов кличний відмінок від грецької залишився тільки в українській. Скрізь просто втрачено. Тому українською тут влучніше передається грецький текст. І це є галас. О глибино багатства, премудрості й знання Божого, о глибино! Щось є в Бозі, що можна отак передати деякі його якості, багатства, премудрість і знання. Величезні, незбагненні навіть.
І незбагненні його суди, і недослідимі його дороги. Недослідимі, але чомусь вони є прописані в текстах Писання. Далі йде ряд питань, на які треба знати відповіді. Про розум Господній, про хто був йому порадником, хто йому щось дав наперед. І ці питання налаштовують наш разум правильно сприймати останній 36-й вірш. Бо саме слово «адже» показує на текст зверху. Я навіть не тлумачу теологічно нічого. Ми просто подивилися на сам текст, з чого він складений. А тепер дуже-дуже головне. Бо цей весь уривок – це останні 4 вірші 11 розділу до Римлян. 11 розділом до Римлян закінчується догматична частина цього тексту. З 12-го вже йде практика. Там інша стилістика і інша мета. А по 11 розділ – це вчення, догматичне вчення апостола Павла. І останні 4 вірші – це те, куди апостол Павло доводить читача листа. Це щось таке кульмінаційне, щось таке, що точно саме туди треба було йти. Остання станція навчання. Щось є попереду 11 розділу. І якщо я не зможу або не буду спроможним, не буду нормально відноситися до цього тексту, мені буде невідомий справжній зміст 36-го вірша. Бо треба знати, що було попереду. І яким чином автор довів читача до цього тексту. Сьогодні попередній брат говорив про етапи життя Йосипа. І знаєте, тим, кому 50 плюс-мінус, теж прожили деякі етапи, якщо вони жили в Україні.
Був етап Радянського Союзу, був такий окремий етап 90-х років, був етап 21-го сторіччя мирного життя, від 14-го сторіччя воєнне життя, останні трохи більше 2 років взагалі повномасштабне воєнне життя. Є свої етапи. Такі самі етапи і розподіл по етапах, по сходинках прописано в листі до римлян. І там є різні рівні пізнання Ісуса Христа. Їх 4. І кожний етап займає певну частку листа до римлян. І щоб правильно розтлумачити для себе 36-й вірш 11 розділу, треба точно пройти по тих етапах, не тільки теоретично. Треба пройти тими етапами, тими сходами, власною вірою, зростаючи, бо то є етапи духовного зросту. Найперший етап, на котрий є текст в Римлянах, це пізнання Бога як Спасителя. І це перший етап. На нього Павло потратив, ну так скажемо, майже половину тексту до 11 того розділу. Перші 5 розділів. По 5:21 включно. Майже половина текста. Це візитна картка Євангелія. І Павло, коли говорив про пізнання Ісуса Христа, почав саме з цього етапу. Пізнання Бога як Спасителя. Це неможливо, перескочити якісь етапи. Тут неможливо пробігти по тих сходах, щось перескочити, перестрибнути там. Ні, це буде неправильно. Це за законами духовного зросту невірний шлях. Вірний шлях поступово, послідовно пройти тими етапами, перший з яких – пізнання Ісуса Христа як Спасителя. Це дуже серйозний етап, він стартовий і він головний. Якщо я правильно не пройду той етап, якщо я точно не збагну, що я повинен на тому етапі вміти знати, як вірити, наступні етапи будуть недосяжними.
На цьому етапі повинно зробитись те, що мій світогляд повинен повністю помінятися. Кардинально. І в світогляді повинно бути закладено дві важливі речі. Там багато чого є, але дві найважливіші. Перша річ. Я точно повинен пізнати себе як невиправного грішника. Невиправного. Нічим. Це саме перше. Без цього навіть наступний отакий, якби, крок пізнання Ісуса як Спасителя теж неможливий. Я повинен світоглядно бачити себе невиправним грішником, котрого неможливо нічим виправити, не навчити, не виховати, ні щось вкласти, нічого неможливо. Немає інструментарія щось виправити в нашій старій природі. Тобто не шукати в себе нічого доброго. І це дуже складно. Так я розумію, от буває по відкриттю деяких людей, що для них це, критична така складова цього етапу. Бо все-таки людина порівнює себе там з Гітлером, ще гіршими там якимись такими мерзотними людьми. Не порівнюють ні з ким іншим. Не порівнюють себе із Христом ніяк. І це головне. Наскільки я зрозумів себе грішником, настільки я буду розуміти Христа Спасителем, котре не просто щось трошки доведе. Я і так добра людина, там трошки треба підправити. Оце не є Євангелією. Не підправити, знищити і поставити щось на те місце. Хрестом знищити через силу Христа. І поставити щось інше на то місце. І та боротьба між тілом і духом повинна почати відбуватися постійно. Друге, що в тому етапі пізнання Ісуса як Спасителя, тільки Христос. Тільки Христос.
І ніхто інший. Будь-яке дуже сильне релігійне вчення не те. Тільки Христос. І повинна, от знаєте, так дуже полярно розділити мене і Бога, мою повну гріховність і неосяжну святість Бога, і справедливість суда наді мною. Але тільки Христос, Його подвиг, Його пролита кров є викупленням, ціною викуплення. Якщо я трошки, не до кінця зрозумію цей етап, наступні кроки можуть бути неможливими або вони будуть хибними. Таким тільки чином вона, людина, народжується згори і каяття. Не те, що я там трошки щось не доробив в житті. Господи, або ти, або ніхто. І якщо не ти, то я точно пропав. І це головне, де Павло бере 5 перших розділів. І такий розподіл потрібен, такий полярний просто, протилежний. Між 3:23 всі згрішили і полишені Божої слави, і наступний текст ми отримуємо виправдання задарма. Це як, південний і північний полюс просто. Це як, чорнота, де немає вже що згущувати, і велике світло правди. От повинна бути така контрастність величезна. І тоді я буду завжди відчувати себе, що це не я, це тільки Він. На все життя це закладена підстава, щоб мріяти тільки про Бога, а не про себе. І людина, котра пройде цей етап, природньо до неї буде підходити Дух Святий і говорити, це ще не все. Для спасіння цього цілком достатньо. Але є життя на землі, і його як-то треба прожити. І відкривається другий етап. Христос як Господь. Христос як Господь. І це вже не просто акт прийняття, це процес життя.
На все життя. І для тієї людини, котра переходить на наступний етап від 6 розділу по 8:28, це такий етап, коли вона зацікавлена чимось життєвим, чимось таким, чим можна жити кожного дня, насолоджуватись кожного дня, підпорядковувати себе кожного дня, журитися, коли це не вийшло, і мати спроби надалі все-таки, щоб Христос займав те місце, на що Він точно заслуговує. Це дуже цікавий етап. І для тієї людини їй подобаються життєві проповіді, життєві історії десь, як пройти той шлях, як зробити так, щоб Господь просто радів від того, що я з ним, не відхилятися нікуди, боротися з тими моментами, котрі зазіхають на його владу наді мною. Дуже сильний етап. Але проходить час. І людина читає в текстах Писання, чує в християнських піснях прославлення, що Господь є цар. Цар над всім Всесвітом. Цар над всім, що толком можна для себе усвідомити. Він є цар. І тут виникає дуже багато питань. Ну, добре, я під владою Господа, Він мій Господь. А як Він царює над невіруючими людьми, над царями? А чому війни? А чому те, що точно можна сказати, що це негаразди і велике зло? Який він тоді цар? Чому саме так відбувається? Ось тим Йосипом попав до тюрми, до в'язниці. Ну це точно не радісний такий час, правда ж? В'язниця в будь-які віки і епохи – це в'язниця. Це не те, де я мріяв би прожити все власне життя. Але щось було після того.
І отут треба, і людина це дуже гарно, коли вона відчуває, що в ній самій немає того джерела, щоб відповідати на такі питання. Треба джерела зовні, треба науки, треба освіта. Треба щось, що допоможе мені зрозуміти оцю дуже важливу титульну працю Бога як царя. Якщо щось десь просуваюсь по тому пізнанню, це дуже збагачує мою віру, але тут важливо не сфантазувати собі царя або якісь там моменти вчення. Ми повинні бути зацікавлені в справжньому, тому, що є насправді, а не те, що я просто зможу придумати самому для себе. І є четвертий, останній етап. Він такий, і людина точно усвідомить його, що це найвища міра пізнання Бога. Більше просто не відкрито. Можливо, там є щось і вище, але для людини це закрито. Останній четвертий етап. Знання Бога як Альфу і Омегу, як перший і останній, як початок і кінець. Це найвища складова пізнання Бога. Це остання ступінь його пізнання. Вище нема нічого. І якщо до того я пізнавав Бога у часі, прийнявши спасіння, підпорядкувавши своє життя під владу Господа, навіть пізнання Бога як царя – це у часі. А Бог як Альфа і Омега – це поза часом. І як то спрацьовують механізми, закладені Богом, і тут ще більше треба нічого не придумати. Але Бог є Альфа і Омега, це дуже зміцнює віру і дає натхнення проходити будь-що в нашому житті. Бо все підпорядковано Йому. Я можу зробити помилки.
І це буде мені на шкоду, реальну шкоду. Але люблячий Господь все одно буде намагатися, щоб я все виправив і в моєму житті було все добре. Освідомити все, що в моєму житті. Освідомити власну місію у своєму житті, що я повинен робити в цей час і в цьому місці. І глобально, і локально. І це є головним. І тільки на тлі четвертого етапу пізнання, коли моє мислення розширене шляхами Господніми, коли я бачу не звужено, а бачу масштабно, скільки Бог може відкрити і скільки я спроможний сприйняти. На цьому тлі, на цій підставі, тоді 36-й вірш 11 розділу, останній в догматичній частині листа до римлян. Він не пугає мене, а налаштовує йти далі. Бо все з нього, через нього і для нього. Ну і тут природно, просто, звісно, природно, йому слава навіки. Амінь. Давайте станемо для молитви. Боже, благаємо Тебе. Благаємо Тебе на Твоє відкриття. Благаємо, щоб ми, Господи, йшли вперед. Щоб ми точно рухалися по етапах Твого пізнання. Ми хочемо знати Тебе ближче. Ми хочемо знати Тебе краще. Ми хочемо розуміти Тебе, Господи, хто Ти є для нас сьогодні, Господи, і що нам треба робити сьогодні, Господи. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти відкриваєшся нам. Ми дякуємо Тобі, що Ти тримаєш нас у своїх руках. Ми дякуємо Тобі, що Ти точно говориш до нас, що Ти точно чуєш наші молитви, Господи. Але ми хочемо близькості з Тобою. Ми хочемо точно відпрацювати на цій землі так, як Ти сам би хотів від нас. Господи, повій Твоєю благодаттю, повій Твоєю наукою. Дай, Господи, освіту задля цього, Господи. Благослови кожного з нас прожити на цій землі гідно, Господи, в славу Твою, великого славного Господа, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь.